Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Починаємо з відповіді так Зеленського. Він відреагував на те, що Росія відводить війська.
Відреагував він на це у Twitter, а сьогодні про відвід військ оголосив міністр оборони Російської Федерації Шойгу. Каже, що це відбуватиметься з двадцять третього квітня, тобто від завтра. А Зеленський написав у Twitter наступне. Зменшення чисельності військ на нашому кордоні пропорційно знижує напругу. Україна завжди на поготові, але вітає будь-які кроки із зменшення військової присутності й деескалації ситуації на Донбасі. Україна прагне миру. Дякую міжнародним партнерам за підтримку.
Stronger together.
Stronger together.
Так.
З хештегом далі додав президент Зеленський, але це все не жарти.
Ні, це не жарти, і насправді це так, гарна новина. І на Луганщині горіла військова частина, постраждав військовий, так, у районі ОС.
Да, це сталося в районі операції Об'єднаних Сил у місті Рубіжному. Там загорівся бензовоз, а потім ось ми бачимо це на, на нашому, на, на, на світлині.
Угу. Це такі, ну, це світлини як картинки, так воно так виглядає.
Ось, а далі вогонь з, з цього бензовоза перекинувся на інші чотири бензовози, і ось постраждав військовослужбовець Збройних сил України. Нині пожежа вже зага-, її загасили. І,
Ну так, і нагадаємо про те, що ми сьогодні, коли розпочинали випуск, це була тринадцята година, ми казали про те, що не було тоді так загиблих, на щастя, але от, от якраз у той час, коли були новини, і у нас військовий так на фронті.
да, на жаль, сьогодні військовослужбовець один загинув, і тут я додам уже про цю військову частину, що поки що причини загоряння невідомі. Вони встановлюються.
Так, а контррозвідка затримала агента Ф С Б Росії. Затримала вона його в Житомирській області. Це був місцевий мешканець, який за завданням ворожої спецслужби за гроші збирав розвідувальні дані про військову частину регіону. А, зокрема, він мав зафільмувати два військових об'єкти, зібрати інформацію про керівний склад військових підрозділів, включаючи компрометуючі дані, встановити місця проживання військовослужбовців. Окрім того, він мав підготувати схеми території військових частин і місця розташування контрольно-пропускних пунктів. Його затримали і м, зараз, ну, вибачаюсь, наразі його, йому про підозру оголосили, не затримали, а про підозру і його підозрюють у держзраді.
Та там ось є відео навіть у нас, як це, як то відбувалося.
Так, ми будемо без звуку, вам просто покажемо.
Та там і звуку особливого, то ось ми бачимо це затримання.
Нині в Україні тривають ж навчання у зв'язку з діями Росії.
Та, а, ну, вже ж так.
Бачимо, що спецслужби наші працюють.
Так, а Чехія. Вийшло ще сімдесят співробітників російського посольства. Я спочатку хотіла сказати про дипломатів, але це співробітники саме російського посольства, а не лише дипломати.
Угу.
А що, про що йдеться? Ну, ми сьогодні говорили про це вже, Ден Борисович роз'яснював в ю ем ен, так, денному, що Чехія вирішила зрівняти кількість співробітників російського посольства у Празі з кількістю співробітників чеського посольства у Москві.
Ну і це все ж пов'язано з, з тим, що виявляється до вибуху складів зі зброєю причетні російські спецслужби. Сталося в дві тисячі чотирнадцятому році.
А, так, ну і далі до новин НАБУ розшукує Ігоря Гладковського. Це давня, ну як давня історія? Ну, в сенсі, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли а, журналісти з Бігус.Інфо зробили розслідування про оборудки в Укроборонпромі, і тоді якраз фігурувало, фігурувало це прізвище рядом, разом з його батьком.
Оце от син.
Угу.
Значить, він в розшуку. Стаття зловживання впливом. Цікава історія.
А, так, було затягування розслідування, як кажуть, і в, йдеться про товариство з обмеженою відповідальністю «Оптимум Спецдеталь». Через цю фірму-прокладку врешті і відбувалися всі оборудки. Я так, щоб було зрозуміліше і краще, бачите, ось така фотографія.
Це прес-служба НАБУ опублікувала і каже, що НАБУ його розшукує.
Ну і до вакцини, так, нова партія вакцини AstraZeneca, <laughs> я б назвала це так, не сьогодні. Нова партія вакцини AstraZeneca, вона прибуде в Україну завтра, обіцяють.
Так.
Про це розповів вже Максим Степанов. Я наголошу про те, що Віктор Ляшко, головний санітарний лікар України, казав про те, що вакцина має бути вже сьогодні, двадцять другого квітня, а Максим Степанов, міністр охорони здоров'я, каже, що буде завтра. Поставила, ну, якщо можеш, зацитуй, будь ласка, так.
Це, це, це що тут цитувати?
Ну, про те, що завтра, завтра на вісім, на восьму сорок п'ять, але тут є конкретика, що для мене важливо, і я так все ж таки сподіваюся, що завтра в нас і буде ця вакцина.
Приїдуть жуляни.
Вакцинуватимуть нею е- людей старш, віком старше шістдесяти років. Нагадаємо, що більше залишкові дози не, ними не вакцинують публічних людей.
Угу.
А, тобто спершу змінили трошки календар вакцинації і врешті це буде нова партія, так, і люди отримають, ті, які вже отримали першу дозу AstraZeneca, вони зможуть отримати другу дозу тієї ж AstraZeneca.
І що ми зараз маємо? Зараз у нас є AstraZeneca індійського виробництва. Приїде AstraZeneca з Південної Кореї, де її виготовляють, але це одна і та ж сама вакцина. Просто під різними брендами.
Так, і буде триста шістдесят тисяч доз, так?
Де більше там навіть, ніж триста шістдесят. У нас є китайська вакцина. І у нас є Pfizer.
Сіновак. Pfizer.
Чотири.
Ну, ти, ну так.
Прекрасно.
Отже, це всі новини на цю хвилину, так.
Да, більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам задонейтити. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.